Ручки знімаємо, ручки.
Так гарно плетуть.
Доброго здоров'я! Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть, як у вас сьогодні день проходить?
Чудово.
Як день волонтера пройшов? Були вітання якісь?
Ну, звичайно.
Що хочете передати іншим волонтерам, які працюють на допомогу?
Сили й терпіння.
І все? Чи ще щось?
Щоб завжди допомагали і закликали інших теж допомагати.
Все, дякую.
Галя, на 5 хвилин треба. Чесно.
Скільки вже часу ви плетете сітки?
Я не дуже довго, я розсталася з роботи від червня місяця. Ну, отак.
Як вас звати?
Мене звати Надія, але я допомагала інакше, я пекла, ну, чим змогла, тим допомагала. А так плету сітки від червня місяця.
То ви де тут знаходитеся? Як вас знайти? Що хтось може захоче прийти, вам допомогти, чи односельчани, чи з інших?
Ми в Народному домі села Острів. Ми раді всіх бачити. Ну, хочемо, щоб прийшли, звичайно, допомагали. Хочемо всіх бачити і хочемо, щоб нам допомагали, щоб скоріш пришвидшити нашу перемогу.
А можна вам закрутки приносити?
Звичайно.
Картоплю, буряк.
Звичайно. Все, що є на городі. І самим приходити. Нам і закрутки не помішають, і руки не помішають.
І м'ясо трохи, правда, що можна?
То, звісно, звичайно, і ковбаси, і сала.
І тут, а буржуйку тут якусь зробити, щоб вам було тепло.
О, нам не дозволяє, як то називається, пожарна.
Ну ви ж її не питалися.
Ось тут там буржуйка.
То мусите підключити.
Та, раді Бога, хто там підключить.
Я думаю, може майстри прийдуть, підключать вам.
О, то ваші слова да Богу вуха, якщо
Я думаю, що температуру треба трошки тут збільшити. Зараз у нас початок грудня дня, але треба покращити тут.
ми думали, що нам Святий Миколай принесе тепло, а трошки не приніс.
Я думаю, що якщо буржуйка є, то без запусу.
Є, ви бачите, боліранта моє, як воно називається.
Велика.
Так, бачите, які великі стоїть.
То в нас така сама є, я просто знаю.
Знаєте, якщо би хотіли, зробили би все, тому що такого нема, що неможливо. Я просто не хочу. Можна диру пробити де-небудь, поставити цей, як називається, гофру, поставити цей
Захисну фольгу, щоб ми...
вата, та як то, мінвата, вона не горить, гофру, і просто вивесити.
Я думаю, що після того відео ми опублікуємо. Вас привітають з Днем волонтера, принесуть вам закрутки і поставлять вам ту
Ви дивіться, щоб
А ви
буржуйку.
ви дивіться, щоб нас звідси не вигнали за ті слова.
скажіть, дівчата, чи вас Залівський вітав кожен рік з Днем волонтера?
Хто? Хто?
Ну, мер міста чи ні?
Ні разу не привітав нас.
Ні, минулого року вітав, але тоді не всіх.
Ну, не знаю, того року ні.
Ну, бо нас.
Того року нас вітав Петро Павлович Пилипчук.
Ага.
Та два рази нас вітав. І з волонтерами, і з Миколаєм.
Ну, я думаю, що вони це відео подивляться, пришлють вам майстрів і вам підключать, і щоб вам було тепло.
Та дай Бог, звичайно, дай Бог. Знаєте, я вам скажу, може, якби було тепло, може і більше людей би ходило. Тому що дійсно холодно. От холодно, дійсно холодно.
Холодно, на вулиці, я зараз вам скажу, тепліше в дощ, чим вас тут ми зайшли.
Дійсно. Ми ще тут трохи надихали і ще трохи включили цей, як називається, обігрівач.
Так. Я думаю, що це відео змінить ваші кращі.
А Лапець, що там він приходив?
Знаєте що, а ліпше хай буде перемога до 1 січня. І вже нам не треба, щоб нам не було, щоб нам не було тепло, щоб була перемога.
І тепло, і перемога. Все, дякую, ми вас любимо, слава Україні!
Героям слава навзаєм.
Там на репетиції.
Наші острівські хлопці готують вертеп на підтримку наших ЗСУ, трошечки для церкви, трошечки для себе. Так що, шановні люди, приймайте наш вертеп. Ви знаєте, що сьогодні армію треба підтримувати, і ці наші молоді хлопці йдуть по ЗСУ. Прославляти Бога. Народження Ісуса Христа. Хлопці, так, йдемо?
Ви готові?
Так.
Скільки плануєте назбирати?
Мільйон.
А в мільйон то скільки буде дронів FPV?
Багато.
Ну скільки багато?
Все залежить від людей, як нас люди будуть приймати, як нам будуть платити. І від наших хлопців, як вони будуть грати. Ми знаємо, що зараз грошей немає, що люди бідні, але ми таки хочемо, щоб на підтримку, щоб наша пані Наталя щось таке купила.
Ну, в планах у нас зараз купити дрони для наших хлопців.
Так, щоб у вас все вийшло.
Особливо нам зараз є запит для Івана Чешового, а саме найдешевший дрон, ну так якби для Івана, нам обходиться в 40 тисяч.
Так, от ми хочемо назбирати. Так.
Тобто, ну на зараз я йому купила тільки 3 дрони. А ці 3 дрони це майже як, ну, як для нас жменька сімочок. Тобто ми хочемо йому більше зібрати.
Тобто максимально треба зосередитися, щоб громада.
Та, все, що йде в соціальних мережах, все, що йде так, все.
Щоб дали нам гроші.
І тут зараз хлопці, якась там частинка піде їх на дрони для Івана.
Я думаю, що жителі району подивляться, односельчани, і задонатять, і ви потім.
Наші приватні підприємці, щоб нас прийняли. У нас багато є док, бази, шахта. Очікуйте нас, наших хлопців. І спонсоруйте, і спонсоруйте.
Все, дякую. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Вибачай.
Всесвітній день волонтера. І оскільки сьогодні неділя і така нагода є, що вас можна всіх зібрати, тому що будній день робота, там сімейні якісь проблеми, завдання і туди-сюди.
Кажу, сюди оберніть Іванка. Люди говорять.
Тому би хотів би вас, від лиця, як керівник формування, всім вам вручити такі подяки за вашу невпинну працю. Бо <clears throat> ваші сітки, які ви робите, ваші ті руки золоті, не одне життя врятували і техніку теж. Тому я хочу вас зараз всіх подякувати вам, вручити такі грамоти, подяки, ви назвати прізвище і попрошу відізватися і це. Все.
Молодець! Молодець! Наталя, браво тобі! Ємо! Молодець! Молодець! Наталя, тобі дякуємо! Дякуємо! Так, дівчата, ще благодійний фонд княгині Ольги, місто Ківерці, Волинь, отець Олег, мій брат, так само вас хочу привітати. Прошу, взяли подаруночки. Щоб вам було солодко, вистачить всім. Бери.
Дай йому Боже здоров'я, много літа.
Бери. Ти маєш взяти два. Два, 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 два. Дівчатка, так, прошу. Надя.
О, дякую дуже.
Дякуємо.
Іванка.
Дякуємо.
Леся взяла, Наталя.
Дякую.
Галя. Так. Наталя. І решта тим, що нашим нема.
Ні, хто тут такий?
Так, і ще нашим нема, дівчата мої передаво.
Давайте я Качуровські гарні.
Слава Україні!
Героям слава!
Поскоріше нам перемоги!
Так.
Дай завтра. Кілишці маю.